Привіт, друзі! Холодні сезони вимагають надійних рішень. Сьогодні я покажу вам три потужні обігрівачі від Vitals, які допоможуть створити тепло та затишок де завгодно. Незалежно від того, чи потрібно вам обігріти маленьку майстерню, чи великий склад, у нас є рішення. Погнали! Почнемо з нашого найкомпактнішого бійця Vitals EH-37. Його потужність 3 кВт, і він здатний обігріти приміщення площею до 30 квадратних метрів. А головна його особливість – керамічний нагрівальний елемент, який менше сушить повітря. Це ідеальний варіант для невеликих приміщень, де важливий комфорт. У нього міцний металевий корпус та термостат, який автоматично підтримує задану температуру. А ще він може працювати як звичайний вентилятор, що робить його корисним навіть улітку. Справжній універсал. І, до речі, на нього діє 36 місяців гарантії. Якщо вам потрібна більша потужність для серйозних завдань, ось Vitals EH-35. Він також електричний, але вже розрахований на промислове використання. Його потужність 3 кВт, і він здатний ефективно обігріти приміщення площею до 30 квадратних метрів. У нього трубчастий нагрівальний елемент, тому він швидше нагріває, але більше сушить повітря. Це ідеальний варіант для будівельних об'єктів, виробничих цехів або СТО, де швидкість важливіша за вологість. І, звісно, на нього також діє 36 місяців гарантії. Потрібне мобільне тепло для великих приміщень? Тоді ваш вибір – Vitals GH-152. Він працює на газі, а його теплова потужність вражаючі 17 кВт. Цей монстр обігріє величезне приміщення за лічені хвилини. Зверніть увагу, що для роботи цього обігрівача потрібен не тільки газовий балон, а ще й звичайна розетка, щоб живити вентилятор. Це ідеальний варіант для складів, великих гаражів та будівельних майданчиків. І, що важливо, на нього також діє 36 місяців гарантії. Отже, давайте підсумуємо. Vitals EH-37 – компактний помічник для дому чи майстерні з комфортним теплом. Vitals EH-35 – потужне електричне рішення для промислових завдань, де потрібна швидкість. А Vitals GH-152 – ваш вибір, коли потрібна максимальна потужність. Яке б завдання перед вами не стояло, Vitals завжди допоможе вам зігрітися. Забудьте про холод. Усі посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових оглядах.